Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Щоденник Рибалки, і я вітаю вас. Я приїхав на цей ставок, такий симпатичний, мальовничий, щоб тут упіймати коропа. Він тут ще активний, ще харчується. Зі мною є товариш Василь, ось він там розкладається. Зараз будемо пробувати впіймати рибу. В основному тут короп, і це є основна моя ціль на сьогодні. А там побачимо. Так, ну що, така у мене поплавкова вудка з таким поплавком гарним. Беру зараз кукурудзу. Вже я трошки підгодував там кукурудзою. Ну і будемо чекати, як клюне короп. Що, тихо? Чи нічого, так кажу, ті рази було так, що думаєш, та що таке? Такий став, то той не клює, не клює, не клює, не клює, не клює. Так буває, знаєш, десь одна покльовка, а цього.
Нічого.
А потім як, ну ми не знаємо, коли почне, але він почне точно. Трошки підгодую тобі кукурудзою.
Треба, я там і картоплю кинув трохи. Знаєш. Що має, має бути, має бути. Що буде, то буде.
Ні, це інфантильні думки.
Що? Що?
Перевіряй пружину, бо може вона вже гола, а ну витягуй.
Так.
Це знімаєш. Ні-ні, Васьок, спочатку кладеш у кишеню, аби десь не загубилась.
Те, що я знімаю.
І пробуємо. Тобто підняв з дна і е, тримаєш, крутиш, крутиш, щоб воно по дну не йшло. Піднімай з дна. Крути, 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 крути. Щоб воно не йшло по дну, бо зацеп може бути. Бо грузило там трошки важче. От ми зараз подивимося, що там в тебе було. Що там є. Легонько, легонько, вже тут грузило ближче. Давай, давай.
Нічого.
Ну я тобі скажу, що не підійшла рибка.
Ще нема.
Ще практично перша не... Друга, ну, ну, добав трохи мастирки. Можеш, якщо на цю не бере, дай другу.
Уже одинадцята година, а ціль моя впіймати хоч пару рибин, щоб мати, ну, на майбутнє, як короп уже не буде брати, взимку тяжко буде рибу впіймати якусь солідних розмірів. Ну, щоб було в морозильнику і в будь-який момент можна кусочок взяти, посмажити, якщо будуть гості. Також Вася он ще нічого не впіймав. Тому я зараз прикладу зусиль на кивок, щоб все ж таки щось упіймати. Не буду ловити на поплавок, бо час біжить неублаганно. Так, треба підгодувати трошки. Так, дотик є. Навіть легенькі підйомчики є. Вася, дай підсак.
Де він тебе тут?
Та ж біля машини.
Де?
Біля машини. Коротше так, підходь. Дивись. Лиш в гілки підсак не запихай.
Я понял.
Але опусти нижче за коропа. В гілки не запихай підсак. В гілки, ти запхав гілки, Вася.
Ні, тут нема гілок. Давай, сюди.
І коли я підрулю, ти піднімай. Все, і тепер волоком, волоком не піднімай так, бо зломиш підсак.
О, це хороше.
Чекай, чекай секунду, я трохи вудку змотаю. Ой, заодно.
Це десь півтора кіла.
Дивись, як велика риба, тако не можна піднімати, бо він зломиться.
Понял. Ого, ну, розка...
Так, я не взяв, вагу не взяв.
Що?
Ну це більше кілограма, це сто відсотків.
Та це десь до півтора.
Десь півторачка приблизно. Ну чудово, ми вже маємо одну рибку.
Ну, що?
Кукуруз?
Та.
Десь у мене.
А ну зараз.
Легонько було повело і все. І...
А, повело, вело?
Так легонько, жик, я тільки до водки і все стоїть.
А цей теж легонько, я тобі скажу, взяв.
Ну то ж так. Так не хотіти.
Тише. Тихо, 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 спокійно.
Ну все, один. Є. Хороший.
Зараз ми все сфоткаємо. Тихо. Грубий такий.
Його ще не відпускають.
Ні, та я його не відпускаю, звичайно.
Красота.
Ну. Так, ну що ж. О. Дам я спеціальну кукурудзу з спеціальним запахом. Це мені товариш цю кукурудзу подарував, каже, що дуже ефективно. Ну що, що зараз перевіримо. Ах ти! Клювало.
Ти що, стріляє?
Ну, а я ж тобі що кажу? Візьми по сигналю в машині там. О, короп починає скакати, диви. Може почне брати зараз. Йдемо подивимося, що за придурок там стріляє. Що там?
По зайцях стріляє нам тут твоє.
Та полювання заборонене.
Не для нас.
Я йду подивлюся.
Бачу, що короп там під берегом скакав. Попробую, може там буде клювати. Підгодую та й прийду через хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, наприклад. Такого. Отако. Тут у мене була покльовка минулий раз. А ну чи буде зараз? Йолки-палки. Хто то стріляє так? Руслан, це ти приїхав зараз сюди чи ні? А, а то ти стріляв чи хто то стріляв? А, вона сама стріляє? Йолки-палки, я думаю, я думаю, це хтось по нас стріляє, думаю, що ми тут пересрали двоє. Я вже ходжу, шукаю, я не вижу нікого. Ух, якась така кукурудза. Цікава. Якби на вині настояна. Коротше, якийсь секретний інгредієнт. О! Є! Супер. Так, без підсака якось ризиковано все-таки. Шкода. Бо не знати, чи буде ще покльовка. Дякую. Неочікувано, знаєш. А то, каже, пушка стріляє сама, там є така, я думав, що цих бакланів лякає, знаєш.
Автоматом.
То ніхто не... Руслан он де приїхав, ти зараз буде біля нас буде. Опля.
Правильно?
Ну що ж, чудово. Значить, може, може буде клювати. Ну, це десь тут критий кілограм є.
Грубий такий, класно. Слухай, ну я би вже морду бив, думаю, скотина стріляє.
Ну, то ну ти крутий я. Та я тут думав, ну я нафіг, зараз в вухо прилетить.
<laughs> Це цирк, я тобі.
І нікому нічого не докажуть.
Та капець якісь йолки-палки. О. О, тепер ти вже можеш сказати жінці, що ти її зловив.
Та, ну, ну ти хитрий, давай.
<laughs> Та буде моя, а ця буде твоя.
Хай так.
<laughs> Опа. Так і клюнув, таки я його дочекався. Вже думав, іти геть. Опля. Є. Тоже десь такий, бачите, кіло десь так. Ну, гарненький. Грубенький такі.
Ну,
І знову, видиш, замотується. Це, видиш, цей підсак не для, не для коропа. О. М?
красота.
Ну. Опля. Що ж, друзі, трошки вже щось починає покращуватись ситуація. Чи то кукурудза така хороша, чи стало тепліше і короп трошки активізувався. Чи то, що я багато місць міняю і дивлюся, де він може проклюнутися. Мабуть, все в совокупності воно трошки грає роль, бо три карпика у нас уже є. А от на пружину не бере.
На поплавок щось там деколи тягає, але немає такої конкретної клюваки, щоб підсікнути і засікти рибу. Бо тут ще є плітка, і вона може трошки тягати. Ну, надіємось, ще маємо десь, може, зо дві години, а може і три, залежно. Якщо буде тепло, то можна трошки ще буде посидіти. Головне, щоб клювало десь хоча б одне клювання в півгодини, хоча б я вже. А може навіть і в годину, і то би було добре. Так. Легонько підводи, легонько сюди підводи. Опля!
Ха, перший!
<laughs> Ну, Вася, ти вже рибак.
Я вже рибак.
Та ми вже тебе вітаємо всі.
Ну, ти знаєш, я так легенько він це, це, це привіт. Я вже твоїм методом кажу, чуть-чуть, легенько десь.
Ага, повів легонько, та?
Так легенько, то як якийсь плотва якась хрупнула.
Ну, ну. Та десь, це гарний?
Ні, це...
Це більше кілограма.
Ні, ну це вудочка у тебе хороша, легенька.
О, а ну тримай. Свого. Десь він мав тут рану якусь, або баклан його був ударив, або...
Не.
Вітаю тебе з найбільшим коропом у твоєму житті.
Дякую.
І бажаю тобі так далі розвиватися,
Дякую, дякую. Так, це твоя заслуга, що ти мене вирвав сюди і поміг.
не зупинятися на досягнутому.
Дякую.
<laughs> Ще й сомів будеш ловити.
Тут мати квіти.
О, дивись. У нас є. Ходи. Але я ще йду, я там підгодував, навіть якщо відпущу, то, знаєш. Ну ось, друзі, на сьогодні риболовля закінчена. У нас є прекрасних чотири коропа. І нема сенсу нам більше рибалити. Риба не, не клює так, як влітку, звичайно. Однак ми своє впіймали. І саме головне, що Василь упіймав коропа як ніколи в житті. А так він тільки маленьких ловив. А це так йому от сьогодні повезло, що я його з цим і вітаю, що він такий молодець, він вже хоче бути риболовом, вже починає їздити зі мною потрохи, снасті якісь собі закупляє. Ну, це можна лише привітувати. Ну що, а на сьогодні все. Значить, ціль моя досягнута, короп є. Для гостей, які в мене будуть незабаром, посмажу і вони насолодяться цією смачною рибою.
А тепер я з вами прощаюся. Кажу вам, бажаю миру, любові, добра і здоров'я. З вами був Щоденник рибалки.